Всім привіт! Сьогодні вирішив швидко відремонтувати отакі штуки, обмежувачі дверей з цього автомобіля. Ну, купити, ясно, їх нові. Unreal. А який задум? Оце зняв дві, два обмежувачі. Оце передній, він з двома такими вдавленими штуками. Оце задній. Не знаю там, чи буде видно. Та думаю, навряд буде видно, але можливо. Там он проблема. Проблема в тому, що он є спрацьованими воно там ті ролики чи пластини, мабуть. Це передній обмежувач, пасажирські двері, ясно, що його от, та, так видно, там і зазор серйозний, все. Ну, чисто теоретично, якщо б це не був швидкий ремонт, то тут треба було би розжати оці тримачі, можливо, перевернути ті пластини на зворотній бік, або теоретично їх там обварити можна. Та можна і сюди понаварювати, в принципі, якісь крапочки поставити, і воно трохи буде краще працювати. Може, так і зроблю, не знаю. Але зараз ремонт трошки іншого буде характеру. Там, в кого нема зварки, а є бажання, щоб трохи двері краще відкривались. От задніх дверей, якщо буде видно, тут практично спрацювання немає. То просто-напросто зараз робимо перевстановлення. Перевстановлюємо механізм із передніх дверей на задні. Верніше, з задніх на передні міняємо місцями. Треба, мабуть, було молоточок взяти, стукнути. Так, ось отак от воно розбираємо. І так само тут розжимаємо шплінт, видавлюємо, пластину знімаємо, знімаємо резинку, знімаємо. Ну, а це знімається само собою. Опа. І тепер складаємо. Тут можна не на пластини, а на механізм, не знаю. Отак от трохи змастити. Отак. Ну, ставимо туди щільніше.
Не підготувався, я молоточок не взяв. Ну так, мабуть, працюватиме краще, бо не вдавиш просто так. Ну то окей, не вдавиш, не вдавиш, зберемо тоді задні. Задні двері. Да, пластини спрацьовані, покажи, отам видно. Спрацьована пластина на чомусь білому. Та є, видно. Спрацьована пластина. Це верхня спрацьована. А якщо зробити отак, то може теж довше походить. І задня якось працювати буде. О! Сюди заскочила. Ось це ставимо. Ось це ставимо. Шплінт ставимо. Шплінт, до речі, був вгору. Мабуть, це важливо, бо в мене в передньому розшплінтований я зняв. Так що це, певно, теж має. Оп. І оп. Оп. Все. Зібрано, можна ставити. Ну, це задній, затягувати відео не буду. Передній зараз дозберу. Єдине, що помащу. Помащу тут, помащу механізми самі. Цю штуку змащувати не буду. Всім добра!